Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема ромб і його властивості. Ромбом називається паралелограм, у якого всі сторони рівні. Так як це паралелограм, то він має властивості паралелограма. Але в нього є і свої особливі властивості. Розглянемо їх. І так, властивості. Перше. Сума будь-яких сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Друге. Протилежні кути рівні. Третє. Діагоналі діляться навпіл. Це властивості прийшли до нього від паралелограма. Четверте. Периметр дорівнює чотири А Б, так як всі сторони рівні. І от в нього є своя особлива властивість, це діагоналі ромба взаємно перпендикулярні і ділять його кути навпіл. Тобто діагональ ромба А С і Б Д перетинаються під прямим кутом, і вони ділять кути А С навпіл, є бісектриси, і Б і Д навпіл. Розглянемо задачу. Дано ро, ромб А Б С Д. Діагональ дорівнює А Б Д. З, з, точ, з точки Б проведено висоту Б К. Кут між висотою Б К і стороною Б Д, тобто кут А Б Д, дорівнює тридцять градусів. Знайти перше кути ромба і периметр ромба. Отже, позначимо кут Б Д А як перший кут. Тому кут Б Д С буде позначено кут два, і вони рівні між собою, так як Б Д є бісектриса. Тепер в трикутнику Б К Д ми маємо, що у нас кут один буде дорівнювати дев'яносто мінус тридцять, тобто дорівнює шістдесят градусів. Тому кут один дорівнює куту два, і вони в сумі складають кут Д. Таким чином, кут Д дорівнює два помножити на шістдесят, так як це бісектриса, дорівнює сто двадцять. Кут А дорівнює куту С і дорівнює сто вісімдесят мінус сто двадцять дорівнює шістдесят. Друге. Знайдемо периметр цього ромба. Так як в нас кут, кут знайдений шістдесят, кут один у нас також дорівнює шістдесят, то трикутник у нас виходить А Б Д буде рівносторонній. І він, ну, рівнобедрений, тим більше і він рівносторонній. Тому сторона А Б дорівнює А і периметр дорівнює чотири А. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.